Доброго вечора. Ми з України. Радий усіх вітати на цьому стрімі. В нас на календарі 175-й день повномасштабного російського вторгнення. Урешті світу на тепер серпень, 17 серпня і середа. Але ж знову-таки кажу, нам з вами це 175-й день війни. І в стрімі варто було би обговорити події дня сьогоднішнього. Варто було би продовжувати тішитися усьому тому, що відбувається на тепер по російських засобах масової інформації навколо цих от вибухів у Джанкої, ну, де знову головотяпство, куріння в неположеному місці і так далі, і тому подібне. Варто було би поговорити про візит генсека ООН пана Гутерреша до Львова. Він вже завітав в Україну, він вже у Львові перебуває. І завтра там у Львові очікують на президента Ердогана, президента Туреччини, і на президента України Володимира Зеленського. Ну і можна було би, знаєте, порозмірковувати про те, що у Львові, напевно, сьогодні повітряних тривог почастішає, але завтра, коли там буде вже особисто пан Ердоган, то, напевно, завтра у Львові і на Львівщині це буде один із найспокійніших днів цієї війни. Чому так кажу? Ну, тому що ми розуміємо, пан Ердоган може сприйняти як особисту образу у разі, якщо Путін примусить його від тих от повітряних тривог бігти до бомбосховища. Тож абсолютно чомусь певен, що завтра, повторюся, повітряних тривог на Львові не буде. Але перевіримо, наскільки я є вангою, перевіримо про це вже завтра. Але про все це можна було б поговорити, але більш важливим на тепер я бачу поговорити про подію дня учорашнього. Від учора ми з вами рефлексуємо на матеріалу «Вашингтон Пост» із розслідуванням подій до початку цього от лютневого російського вторгнення в Україну. І в тому розслідуванні американські журналісти стверджують, що українська влада була про це вторгнення завчасно поінформована. І, наскільки, щоб ви розуміли, завчасно, і ще за 3 місяці, як мінімум, до 24 лютого офіційна Банкова знала про те, що Путін наважиться на повномасштабне вторгнення в Україну. І от ми з вами цю статтю зараз обговорюємо, ми обурюємося. Чому нам це важлива, ця стаття? Ми обурюємося, що нас, простих громадян, про те, мовляв, Банкова не поінформувала, хоча вона знала про це іще за 3 місяці. Також ми обурюємося певною мірою, що не бачимо цієї масштабної підготовки до тої війни. Ми дивуємося, якщо Банкова знала про це вторгнення ще за 3 місяці, то чому заздалегідь не оголосила мобілізацію, воєнний стан і так далі, і тому подібне.
Ну от я пропоную цю історію просто зараз докладно на стрімі розібрати. Також я попрошу вас заздалегідь про лайк цьому стріму, про підписку на канал, нагадаю. Про лайк, чому це важливо, щоб до більшої кількості аудиторії просто зараз ми цим стрімом могли достукатися. Ну, давайте почнемо із самої статті. Я перекажу головні меседжі, які в цій статті були прописані, а потім обговоримо вже ці меседжі і поділюся з вами власним баченням ситуації. Отже, стаття від 16 серпня Вашингтон Пост, і це розслідування, де журналісти зробили таку, знаєте, історичну ретроспективу подій аж від жовтня 2021 року, коли Джо Байдену його радники офіційно повідомили вперше про серйозність намірів Путіна щодо вторгнення в Україну. Його радники повідомляли про це Джо Байдену просто в овальному кабінеті, де розказували, ділилися з ним своїми припущеннями, давали дані розвідки, давали від себе аналітику. Аналізували вони інформацію від розвідок, від шпигунів, і вони отримали тоді мало не детальний план того вторгнення. Це був, зокрема, наступ на Київ із двох боків, через Чернігів та через Чорнобиль. Ну і в планах Путіна, це було відомо, виявляється, іще восени 21-го року, в планах Путіна було дійсно захоплення української столиці за 2 дні. Тому що планували узяти українську столицю в кліщі, з двох напрямків те вторгнення зробити. І спецназівці, зокрема і ті диверсійно-розвідувальні групи, які були сплячими, мали обезголовити українську владу. Тобто фізично Зеленського винищити заради того, щоб в Україні, в Києві встановити свій маріонетковий проросійський уряд. Паралельно мала бути атака зі сходу та півдня. За цим планом від України, за цим планом Путіна від України, пишуть американські журналісти, мало би лишитися хіба що кілька русофобських областей на кордоні з Європою. Ну, тут, напевно, йшлося про Львівщину та Івано-Франківщину, маю таке припущення. Це я іще раз наголошую, для тих, хто щойно долучився до стріму, переказую статтю від американського видання Вашингтон Пост, яка в світ вийшла напередодні, яка викликала щиро обурення в українців, що нинішня наша влада знала, бо була попереджена американцями про вторгнення Путіна набагато раніше, аніж те вторгнення сталося, буквально за 3 місяці до того.
Ну і також американці, це я продовжую цитувати найважливіші тези з цієї статті. Американці були впевнені, що Путін готує вторгнення саме зимою, коли земля промерзне і місцевість стане прохідною для російських танків. Це той момент, який ми з вами пам'ятаємо, це той момент, який ми з вами і так знали, а тепер той момент, про який нам не було тоді відомо. Американці повідомляють, американські розвідники, що ознакою реальності вторгнення стало тоді для них різке збільшення Москвою фінансування потреб російської армії. Йдеться про кінець 21-го року. Тоді як нагальні потреби, при цьому соціальні потреби Росії, зокрема на боротьбу з пандемією ковіду, то ці витрати тоді були Кремлем суттєво недофінансовані. Тобто так звані ці ковідні гроші були перекинуті тоді Кремлем на армію. Оце також була ознака американської розвідці про реальність підготовки Путіна до вторгнення в Україну. І ще однією ознакою реальності вторгнення були слова директора ЦРУ Вільяма Бернса, який працював послом США в Москві і який мав просто найпряміші контакти свого часу з Путіним. І от він описував на нарадах із Байденом Путіна як, цитую, зацикленого на Україні і таким, що переконаний, що Україна має повернутися до батьківщини. Кінець цитати. Ну, батьківщина в цьому випадку, ви розумієте, малася на увазі Росія. Описані ці в статті причини, чому Путін вважає, що реакція Путіна, реакція Заходу на вторгнення в Україну буде незначною. І от серед тих причин, які наводяться в цій статті, зацитую. Сполучені Штати на той момент були присоромлені провалом із виходом з Афганістану. Ангела Меркель, де-факто лідерка Європи, тоді пішла з посади. Еммануель Макрон переймався прийдешніми президентськими виборами. Британія потерпала від економічного спаду після Брекситу. Ну і весь світ тоді страждав від ковіду та економічних від нього збитків. Також Європа перебувала просто у величезній залежності від російської нафти та газу. Ну і це давало впевненість Путіну, що в такий спосіб йому вдасться Європу шантажувати, не допустити потужних європейських антиросійських санкцій. Оце ті причини, чому Путін був впевненим, що навіть якщо він піде повномасштабною війною в Україні, то реакція Заходу буде на це вторгнення вельми млявою. Він знав, що певна реакція буде, але він абсолютно був впевнений, що зможе те нівелювати завдяки тому, що він мав свій газ і нафту, від яких дуже і дуже Європа була залежною. Оце давало Путіну впевненість, що він вправі те вторгнення робити. Путін також зробив певні накопичення, все-таки він готувався до тих санкцій, але знову ж таки він сподівався, що і війна буде дуже швидкою, і санкції будуть незначними. Тому ті накопичення, які він на той момент зробив, то вони на тепер давним-давно вже втрачені.
Ну і з розумінням усього цього, пишуть американські журналісти, Сполучені Штати зосередилися на тому, щоби, увага, тут також це важливий нюанс, щоби не допустити Третьої світової. Кінець цитати. Тобто, дивіться, не допустити вторгнення в Україну, а не допустити Третьої світової. Американці зосередились на тому, щоб через вторгнення в Україну не сталося конфлікту Росії із Північно-Атлантичним альянсом, і щоб війна, увага, тривала в географічних кордонах України. От такий нам, направду, не надто приємний висновок від американських журналістів про тодішні наміри адміністрації Білого дому. Вони зосередилися на тому, щоб не допустити Третьої світової. Це варто тримати в голові. Ми на тепер вельми вдячні союзникам за їхню ту допомогу, яку вони нам надавали. Але, бачите, ми на тепер бачимо, які чинники на них впливали, які цілі в них на той момент були. Більше того, пишуть американські журналісти, що адміністрація Байдена не вірила у Зеленського, цитую, 44-річного коміка вважали нерівним безжальному Путіну. Кінець цитати. Зокрема, не вірили в чому? Тому що Зеленський, за словами американських журналістів, не виконав своїх обіцянок досягнення миру з Росією, а це була одна з головних його передвиборних обіцянок українцям, втомленим від війни на Донбасі. Відповідно, Білий дім тоді, восени 21-го року, не надто вірив в Зеленського, тому що бачив, що все-таки підтримка з боку українців не є йому такою надзвичайно високою, щоб він став для України справжнім національним лідером. І ще раз наголошую, це висновки журналістів Вашингтон Пост, і це думки американської адміністрації, адміністрації Білого дому, адміністрації Джо Байдена восени 21-го року. Відповідно, ґрунтуючись на усій цій аналітиці, розуміючи, що російська армія має більше танків, ракет і авіації, Білий дім дійшов висновків, пише Вашингтон Пост, що Київ впаде. Що Київ впаде реально за 2-3 дні. Дивіться, ми з вами тішимося з фантазії, сміємося з фантазії Путіна, що він мріяв Україну завоювати за 2-3 дні. Але маємо тепер в розслідуванні журналістів Вашингтон Пост підтвердження цим тезам, що дійсно і американці не вірили в Україну, і американці не вірили в Зеленського, і американці не вірили, виходить, в спроможність Збройних сил України чинити опір Збройним силам Російської Федерації.
Йдемо далі. З цієї статті випливає, що 2 листопада директор ЦРУ Бернс завітав до Москви, але Путіна він там не застав, тому що чільник Росії на тепер сховався в Сочі від чергової хвилі ковіду. Хвиля та якраз заполонила Російську Федерацію, і Путін сховався в своїй резиденції в Сочі. Але директор ЦРУ завітав до Москви і мав тоді з Путіним телефонну розмову. Директор ЦРУ повідомив, що Сполучені Штати знають про плани вторгнення і попереджають Путіна про наслідки того вторгнення, що Росія за це заплатить велику ціну. Кінець цитати. І ще раз, це було 2 листопада. 2 листопада 2021 року головний розвідник країни, головний розвідник Сполучених Штатів Америки пан Бернс мав розмову з Путіним, де сказав, що вони в курсі його планів вторгнення. І пан Бернс каже, що Путін під час цієї розмови навіть не заперечував ці свої плани. Але отримавши таке попередження, що ціну Росія сплатить за вторгнення в Україну величезну, Путін, як ми бачимо, на це попередження не відреагував. Але в той таки день, 2 листопада 2021 року, в Шотландії на полях кліматичного саміту в Глазго вже чільник Держдепу Сполучених Штатів, це Міністерство закордонних справ, пан Блінкен, ділиться з Зеленським наодинці цією інформацією про намір росіян здійснити вторгнення. Отже, фіксуємо. Журналісти Вашингтон Пост наполягають на тому, що Зеленський дізнався від чільника Держдепу пану Блінкена про намір Росії вторгнутися в Україну 2 листопада, за 3 місяці до того, як це вторгнення сталося. Але Зеленський, пишуть журналісти Вашингтон Пост, тоді не повірив у серйозність намірів росіян. Він вважав, пан Зеленський, цю інформацію про вторгнення спекуляцією, ну тобто неперевірену інформацію. І за словами Блінкена, Зеленський в розмові з ним переживав про економічний колапс, який очікує на Україну, якщо Україна запанікує від інформації про наміри Путіна. Але Вашингтон Пост, увага, наводить причини, чому українська влада не вірила попередженням від американців. По-перше, американці обмежилися лише загальним тим от попередженням, але якоїсь конкретики, якихось конкретних даних від розвідки, що могло би переконати, знаєте, якимись там дрібницями важливими, але які могли би справдити враження, то американці конкретними даними своєї розвідки з українською владою не поділилися. Це перший момент. По-друге, американці відмовляли в зброї. Американці одразу відмовили у постачанні Україні зброї. Йдеться саме про важку зброю, про бронетехніку, про танки, про літаки, про протиповітряний захист, про ракети.
І от коли в зброї американці відмовили, то Банкова й зробила собі висновок, що не так все серйозно. Адже якби дійсно було все серйозно, як кажуть американці, як намагаються американці запевнити, то напевно, думала Банкова, то і зброєю б американці тоді точно допомогли. Але якщо в зброю відмовляють, то напевно все-таки щось там не відповідає дійсності в тій інформації про наміри Путіна вчинити вторгнення. От така була на той момент логіка. А чому американці відмовлялися дати якихось своїх подробиць? Чому відмовилися ділитися розвідданими? Так от, журналісти Washington Post припускають, що це відбулося через те, що були кроти в українських спецслужбах. Ну і американці боялися витоку інформації про співпрацю. Американці боялися, що Росія дізнається, що Сполучені Штати Америки почали ділитися з Україною цією розвідувальною інформацією. Це зараз воно нам нормально. Це зараз американці діляться з нами абсолютно усім, що тільки можна. Це зараз, я так собі думаю, американці допомагають нам наводити хаймарси, діляться супутниковими знімками, діляться даними безпілотників, які кружляють десь неподалік від України і цілодобово спостерігають за лінією фронту. Але тоді, більше аніж 9 місяців тому, тоді такого не було, такої співпраці не було. І нам не допомагали розвідданими і боялися того, що про це можуть дізнатися в Москві. Боялися, що це може спровокувати Путіна на якісь там агресивні дії. Тоді ми боялися, тоді весь світ боявся спровокувати Путіна, погодьтеся, саме так тоді і було. Тому і не ділилися з нами цією розвідувальною інформацією. Тоді і відмовилися дати Зеленському, Банковій, чинній нашій владі якихось подробиць, які могли би переконати Зеленського, що це правдива інформація. Бачите, це величезна помилка. Ми тепер розуміємо, що американці не наважилися поділитися подробицями, щоб переконати Зеленського. Але тоді пояснення тому, що боялися, що станеться витік про це інформації, що про таку співпрацю дізнаються від кротів в українській владі. Ну, а також були побоювання в американців про те, що подібні розвіддані, якщо ними ділитися з офіційним Києвом і з Україною, то дані розвідки Україна зможе використати задля того, щоб завдавати ударів на сході України в зоні ООС. Тоді в нас була ще зона проведення цієї зона ООС, яка в яку переросла антитерористична операція. Ну і також боялися американці, що ми використаємо це для атак на Крим. Відповідно, саме тому нам цю розвіддані і не давали. Ну а чому побоювалися давати зброю, я вже казав, бо боялися спровокувати Третю світову.
Утім, зазначають для балансу американські журналісти з Washington Post, не тільки українці не повірили, не тільки українська влада не повірила у попередження від американців про те, що вторгнення Путіна неминуче. Не повірили в те і в Європі, коли американці спробували партнерів в НАТО про це повідомити. Чому не повірили європейці? Тому що американська розвідка, пише американське видання Washington Post, не вважається в Європі надійним джерелом інформації, адже американська розвідка, мовляв, мала численні провали, зокрема з Іраном, ну і з останнього з Афганістаном, коли ті такі американці, вони переоцінили стійкість тамтешнього уряду і тамтешньої армії, яку вони роками тренували, роками навчали, роками фінансували. Це я і про афганську владу, і про афганську армію. Але і влада, і армія здалися буквально протягом лічених годин, коли таліби вчиняли свої наступи. Тобто афганська армія не чинила тому спротив. І от, зокрема, через це, через такі от провали, американська розвідка і не вважалася надійним джерелом інформації, адже європейці робили припущення, що американці не надто правильно інтерпретують і аналізують інформацію. Тому європейці також не повірили в те, що Путін готує вторгнення в Україну і що те вторгнення неминуче відбудеться. Пишуть про це журналісти Washington Post. Але не всі в Європі не повірили. Знову ж таки, є тут ремарка про це. Взимку в Європі, взимку 21-го року, в Європі утворилося, взимку з 21 на 22 рік, в Європі утворилося три табори. Одні не вірили категорично у можливість вторгнення Росії в Україну, йдеться про повномасштабне вторгнення, і вважали, що Путін просто грає м'язами. Такі висновки робили з того, що він ганяє ті свої війська під українськими кордонами туди-назад. Інші ж думали, що Путін все-таки, якщо на що й наважиться, то це спробує ще один невеличкий шматочок від України відщипнути. Ну, це як було у 2014 році. В Європі вірили, от і другий табір таких от натівських союзників вірили в те, що от в подібне Путін спроможний, на подібне Путін спроможний наважитися. І ще трішки від України відщипнути. Тобто не вірили в повномасштабне вторгнення, вірили, що це буде продовження локального конфлікту на окремій території, на тому таки Донбасі. Умовно кажучи, напевно, вірили в те, що Путін спробує вийти на кордони Донецької і Луганської областей і тим обмежиться. Ну і от третій табір – Сполучені Штати, Британія, країни Балтії. От вони вірили, що вторгнення в Україну буде повномасштабним. Йдеться про зиму з 21 на 22 рік, йдеться от ці от умовно новорічні свята, за даними від журналістів Washington Post.
Ну і також наводять слова пана Кулеби, очільника Міністерства закордонних справ України. І ті слова наводять американські журналісти. Єдиною країною, яка казала про готовність Росії завдати ударів по Україні ракетами, були Сполучені Штати. Тоді як решта країн казали про новий локальний конфлікт на сході України. Ну і щоб таки спробувати переконати союзників у серйозності намірів Путіна, то всупереч власним правилам наприкінці року, йдеться про 2021, Сполучені Штати оприлюднюють докладну карту вторгнення в Україну. Ми всі з вами пам'ятаємо ту карту, а я, на жаль, пам'ятаю також і ті всі жарти, які були з цього приводу, про те, що росіяни божевільні, якщо вони наважаться піти через Чорнобильську зону, що росіяни божевільні, якщо вони намагатимуться вторгнутися через Харків, мовляв, там їм наваляють.